16 липня в Україні дощі з грозами пройдуть у західних областях, дійдуть до Житомирщини, Черкащини, Київщини й Одещини. Локально можливі сильні зливи, шквали та град. На решті території країни сухо і спекотно. У середу в південних, центральних, східних регіонах та на Дніпропетровщині очікується спекотна погода від плюс 30 до плюс 36 градусів. На півночі трохи прохолодніше – плюс 28, плюс 30. Найсвіжіше буде на заході країни, де температура повітря не перевищить плюс 27. Вранці на Полтавщині небо буде ясним, а по обіді вкриється хмарами, що не зникатимуть до завершення доби. Без опадів. Температура повітря вдень становитиме плюс 30 градусів, після опівночі опуститься до плюс 18. У Кременчуці 16 липня небо час від часу затулятимуть собою хмари. Мінлива хмарність триматиметься від ранку до вечора. Опадів не передбачається. Вдень повітря прогріється до плюс 29 градусів, вночі очікується плюс 20. У Горішніх Плавнях зранку на небі не зустрінеться жодної хмаринки. Удень вони з'являться, проте напрочуд швидко й зникнуть. Без опадів. Нічна температура повітря становитиме плюс 19, денна – 30 градусів тепла. Вітер північно-західного напрямку до 3 метрів за секунду. Атмосферний тиск 749 міліметрів ртутного стовпчика. До сьогодні історичні температурні рекорди такі. 16 липня 2016 року, за даними метеофахівців, виявилося найтеплішим у нашій місцевості. Того дня зафіксували 37 градусів із плюсом. Мінімальною температура повітря була 2017-го – 11 градусів тепла. Дивіться прогноз погоди у будні одразу після випуску новин на телеканалі ГОК. Долучайтеся до наших соцмереж.